тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала двадцять п'ять ударів. Підтверджено ураження більш як дев'ятнадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили три пункти управління, п'ять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, два склади боєприпасів рашистів. В зону вогневого ураження також потрапила ординська станція радіоелектронної боротьби. Зокрема, на півдні України уражено позиції протиповітряної оборони рашистів у Бериславському і Каховському районах, а також місця скупчення живої сили, озброєння та техніки в Миколаївському, Баштанському і Херсонському районах.
Неспокійно на території рашистського рейху у Бєлгороді ординська ракета впала на житловий будинок, в ГАУ Бєлгород підірвано склад боєприпасів, в ГАУ Курськ обстріляно електропідстанцію.